Як підтримати людину в стресі? Два простих кроки. Важливо пам'ятати, що під дією стресу в людині вмикаються самообмеження. Вона може забувати про власний позитив, зациклюватися на негативних моментах, відчувати безсилля. Що в такій ситуації робити не варто? Змушувати людину виправдовуватися. Ти що, не розумієш, що робиш? Чому ти поводишся як дитина? Візьми себе в руки. Це може поглиблювати відчуття безпорадності та безсилля, адже здається, що всі навколо сильні та рішучі, і лише зі мною щось не так. Підштовхувати людину до порівнянь. Комусь важче, ніж тобі, у когось взагалі нічого немає. Це може отруювати та виснажувати людину, знецінювати її власний досвід. Що варто зробити? Бути дружнім до людини та проявити турботу, спокійно та м'яко описати, що вона зараз переживає. Наприклад, як ти себе почуваєш? Зверни, будь ласка, увагу на те, що ти вже третій день нормально не їси. Обговоріть те, що вона може не помічати за собою під дією сильного стресу. Запропонувати реальну допомогу. Швидше за все на запитання «Як тобі допомогти?» людина відповість «Та ніяк, я дам собі раду». Розуміючи досвід та історію людини, зрозумійте, які в неї можуть бути потреби. Зробити чашку чаю, послухати її чи пригостити теплою їжею – це маленькі кроки, які дадуть людині відчуття, що вона не одна в цій ситуації. Увага та піклування – це те, що ніколи не втратить свою ціну у стосунках, а інколи може стати ресурсом для вас та тих, хто поряд. Не забувайте також бути добрим другом для себе у першу чергу. Тільки тоді ми матимемо сили допомагати іншим. Дізнавайтесь більше в описі під цим відео.